Вправа двадцять два. Прочитайте число. І є вісім різних записів, які треба прочитати. Ну що ж, давайте звернемося до цих записів і будемо читати. Нагадую, що нам треба, якщо ми читаємо числа, виділити клас одиниць, клас тисяч, мільйонів чи клас мільярдів, ну і тоді читати вірно. Отже, в першому випадку у нас є клас одиниць і клас тисяч. Читаємо тоді. двісті тридцять чотири тисячі, бо це клас тисяч, шістсот сорок два. Тобто, ще раз, двісті тридцять чотири тисячі шістсот сорок два. Друге завдання, знову клас одиниць, клас тисяч. Читаємо. п'ятсот дві тисячі тринадцять. Наступне третє завдання. У нас є клас одиниць, клас тисяч і клас мільйонів. Читаємо тоді. дев'ять мільйонів сто сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Четверте завдання. У нас є клас одиниць, тисяч, мільйонів. Читаємо тоді сто п'ять мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч один. Наступне завдання, п'яте. Клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів і клас мільярдів. Читаємо тоді. шість мільярдів сімсот чотири мільйони дев'ятсот сімнадцять тисяч триста двадцять. Шосте завдання. Клас одиниць, тисяч, мільйонів, мільярдів. Читаємо. сімдесят два мільярди шістнадцять мільйонів п'ятдесят тисяч чотириста. Сьоме завдання. Виділяємо клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів, клас мільярдів. Читаємо. чотириста дев'яносто один мільярд вісімсот сімдесят два мільйони шістсот п'ятдесят три тисячі. Одиниці не читаємо, бо тут одиниць немає. Так. Восьме завдання. Клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів, клас мільярдів. Читаємо. триста п'ять мільярдів, два мільйони вісімсот тисяч сімсот сорок вісім. Ну, насправді, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте з курсу початкової школи, як це робиться, і нічого складного тут немає. На цьому вправу завершено.